У квітні-червні галявини і узлісся Мезинського національного природного парку розписані ось такими синіми квітами дрібними. Це Вероніка дібровна. Вона з родини подорожникових. Цікаво, що коли Вероніка зацвітає, спершу квіти біласті, потім ніжно-блакитні, бузкові і фіолетові. А вже в розпал цвітіння вони набувають яскравого синього забарвлення. Вероніка вважається непоганим медоносом. Із 1 гектару суцільних заростів Вероніки бджоли можуть зібрати 220 кілограмів меду. Також вважається і лікарською рослиною. Збирають її в період квітування, ось стебла і засушують. І така що особливість її, що пахне вона лише у сухому вигляді.